Питання мови – це дуже великою частиною є емоційне питання. І якщо ми бачимо, я абсолютно підтримую от технічну складову цієї проблеми на сьогоднішній день, яка, звісно, відчувається от в побуті, на вулиці. Ми чуємо, що це зараз стало проблемою для молоді в основному. Ну, чуєш це від молоді, і більше того, зараз шалена кількість лайки, російської лайки на вулиці. І вона виникла просто зараз. Те, що я не знаю настільки глибоко закон, мовний закон, який би, чи там дозволяється і чи є можливість стежити за виконанням закону, щоб просто в країні було зроблено дуже спокійно, без агресії, але можливість працювати в державних структурах, можливість працювати на посадах чиновницьких, в школах, викладання і так далі українською мовою. Якщо ви не здаєте іспит з української мови і з історії України, ви не маєте права працювати. Решта людей, які теж потрібні, російськомовні, нехай вони працюють, прибирають, нехай вони працюють на таких роботах, які не матимуть перспективи для життя, ну, і нормального існування в країні. Друге, що би я хотіла сказати, зараз театр, здається, за кордоном має дуже великий вплив на середовище не тільки українське, але і іноземних, на всі країни, оскільки ми привозимо, ми зараз маємо досить високої якості вистави, які виїжджають за кордон і які транслюють через емоцію, вони заходять в контент держав, в яких дуже багато зараз українців. Але те, що ми несемо за кордон, це прекрасно. Дуже хороші вистави стали їздити. Але найбільша проблема – це те, що ми мусимо навести порядок у нас в країні, серед нас.